Як ви гадаєте, може бути а, таким собі подаруночком долі чи ні? Є-є-є.
Є, сокира рідненька.
Сокира, сокира!
Вася, сокира, Вася!
Сокира! Вістря. Бачите, от. Вістря чогось. А, хоч би срібло, блін. Я думаю, що це динар.
Опа, срібло!
Срібло. Срібло.
Вася, Вася, срібло! Вася! А, хто лузер, блін? Клас, клас. І ще...
А ну що це? Ну що, копаємо у такому лісі. А, досить глибокий ліс. А, досить довго прийшлося сюди йти і, знаєте, менше і менше находок. Так, ми спілкуємося з камрадом. А, та, неможливо вибити ліс. Ніяк. Оце єдина ще локація, де ще можуть попасти великі, гарні знахідки. А, можливо, якісь кошелі великі, якісь предмети гарні, друзі. Але порівняно з полями, городами, а, тут треба йти дуже багато. Прям, ну, ну не знаю, йти туди, де нема доїзду а, машиною, друзі. А тому сьогодні ми тут. А, це новий для нас ліс. А, можливо, можливо, щось буде цікаве, а ви запасайтесь терпінням, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. І це, друзі, цікаво, чорним било і наставився такий вістря. Бачите, от, вістря чогось. Зараз піднімаємо. Що ж це таке, ніж? А мотига, бляха. Ха-ха, клас. Я думав, що це ніж або взагалі якийсь кортик, шабля. А це мотига. Ну, нічого, друзі, і таке буває, таке <laughs> розчарування, бляха. Ось таке знаряддя праці. Друзі, ось тут була монеточка недалеко. Камрад каже, що ще є сигнал, я підійшов. А, це в нас Австрія, друзі, і я навіть чистити не хочу, це один крейцер, мабуть. Е, друзі, давайте викопаємо отут, що тут є. Ану, копнемо.
Зараз, зараз, а ну дай підпонта.
А, зараз пінчиком, на.
Чекай, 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 секунду. Чекай, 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 секунду, зараз я трошки її копаю.
Так.
Ай, бля, корні, дай бо корні, бля.
На. Включи, включи його.
Ні, понял. Є, є, зловило десь. Зараз.
Ну, цей пін глибоко бачить.
Є, зловило, зловило рідненьке, бля.
Той пін бачить глибоко. О, є.
Є, є, є.
Десь зверху, так? Бляха, але ти так без рукавиці, без цей.
Опа, срібло!
Срібно. Срібло.
Вася, Вася, срібло! Вася, а, хто лузер, блін? Клас, клас. І ще шістерочка.
А ну що це, що це, що це? Що це?
Та ти що, круто. Вася, срібло!
Опа.
Шість, друзі, шість крейцерів.
Та ти що, круто, круто, круто.
Лісова знахідка. Але дивись, яка чистенька. Е, ось така шестерочка, тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік, друзі. Камрад вириває її на сьогоднішньому копі. Тяжко, тяжко, друзі. Сьогодні щось йде. Е, пройшли вже дуже багато, знаєте, сигналів взагалі немає. І ось така монетка вискакує. М, вискакує така монетка, бачите, герб Австро-Венгрія, друзі. Гарна. Ну, як на мене, дуже навіть гарному стані. Така має трошки жовтої патини, друзі. Ну, що, можете ставити лайк. Друзі, сьогодні комрад, комрад сьогодні рве. Ну,
Чекай, ще не вечір, зараз ще ви підтягнетеся може.
ось, ось таких шість крейцерів. Скочила монетка така, Ейн крейцер, напевно. Ну, це сімсоті роки. Говорить про те, що тут правильна локація, правильне місце. І камрад ще один сигнал б'є. І так, друзі, а думав шмурдяк, камрад каже. Але ближче придивився і дивіться, що в нас. Ось така, досить неглибоко, з самого от верху. Ось така оранта. Я думаю, що це Київська Русь оранта. Бачите, ну точно це не сучасне. А зараз будемо цей, будемо біля машини, помиємо водичкою і вам точно скажемо. Але, як на мене, це така іконочка. А, бачите, ось така іконочка. Ну, ми помиємо її, побачимо, але знахідка хороша. Ось така бронзова, велика знахідка, друзі. Блін. Цікаво, що, що тут за цим, за... Ну, зараз будемо бачити. Ну, не зараз, ви зараз, а ми, нам ще трохи до машини треба йти, друзі. Ось, але знахідка, на мою думку, дуже і дуже зачетна. Нічого, шукаємо далі. Вилетів мені такий ножичок. А, бачите, ось такий. А, я спочатку навіть не зрозумів, що це таке, але був би хороший, якщо б не був вже вбитий. На жаль, час його вже з'їв. Час його з'їв. Ось така, ось така знахідка, друзі. Але враховуючи те, що сьогодні не так багато сигналів, ходимо вже добрих чотири години. За чотири години це може п'ятий, шостий мій сигнал, який я копаю, чорний. Та й загалом дуже мало сигналів, друзі. Тому знахідка та й знахідка.
На куски, правда?
Прикиньте, не йшов, кажу, кусок срібла. Прийшов камрад, каже, треба, блін, реактиви. А ми придивилися, друзі, а це кусок динарія. Ось тут в лісі. Ось такий кусочок динарія, друзі. Ось з такої ямки тільки що вискочив і зразу всіх камрадів піддалося трошки енергії, друзі. Ось такий кусок. Тут, ну, вже не оприділив, що це був, але, але кусочок динарія. Ось така цікава історія, блін, друзі. Було поселення. Тут ми вже не, не просто прийшли сюди, було поселення, тут декілька динариків вискочило. А, ну що, ще трохи пошукаємо, може щось знайдемо. Фу, друзі, блін. Знаєте що? Дивіться, що в мене тут є.
Як ви думаєте, що це? От, от цікава штука. Отут цей кусочок. Ми викопали тут цей кусочок. Ось, ось ця ямочка. Ну, вона вже зарита. Е, я пішов туди, бо тут був сигнал. Прийшовся. Ще пішли, і я вернувся, знаєте. Просто вернувся, от, от просто вернувся. Думаю, а ну йду я ще трошки походжу. І на самому верху. Друзі, я ще не бачив, але я думаю, що це... А, хоч би срібло, блін. Я думаю, що це динар. Друзі, так воно і є. Так воно і є, друзі. Це динар. Ай, бляха. Фух. Дивіться. А, я думаю, що це не леміс. Дивіться, яка. Отут цікава така легенда, бачите? Якийсь чоловік з коп'єм. Ну, треба чистити, друзі. І тут ось така. Не знаю, хто це, ще поки що не видно. Зараз я попробую хоч трошечки його. Ну, стан такий. Ну, зараз я попробую чуть підчистити, вам покажу. Але. Ну, блін. Але динарик, друзі, динарик, бачите? Такий обкушений, закушений. Ну, тут хлопці знаходили штук десять, напевне. От. А я хотів, бляха, ходив по кругу, хотів. І знайшов, і недовольний, бо знайшов кусочок, друзі, ви бачили. А тут от ціленький. Ціленький динарик. Зараз попробую його підчистити чуть. Чистий, не чистий, він вже а, з'їджений. От такий. Септимій Север, скоріш за все, був. Так, де ж ти є? А от. От такий, друзі. І не знаю, чи радіти, чи, чи плакати, знаєте. А динарик є, але, на жаль, стан його, от я пробував його терти, стан його прям, ну, блін. І ліс, друзі, і з'їджений такий, не знаю чому. Ось такий динарець. І саме більший прикол, що тут немає нічого по металопластиці. От, нічого. Тут чорнозем, бачите, чорнозем, друзі. А, кераміки не видно, не видно загалом, але, ну це, кажу, хлопці десь штук десять знайшли тут динарів, і я, рахуйте, там кусочок знайшов і тут знайшов. Можливо, зараз ще піду ще цілого, блін, <laughs> в стані знайду. Дай Бог. Ну, бачите, ну ось такий динарчик. Динарій. Рим. Ось такий Рим, друзі. Ну що, йдемо копати, друзі. Ну, як мінімум, як мінімум, ваш лайк за динарій має точно вже стояти. Так, друзі, пішов сніжочок, тепленько. І хотів би з вами поговорити про поселення в лісі. Знаєте, не так просто знайти поселення в лісі. Оце поселення знайшли тільки через те, що Зацепили за один динарій, почали ходити ближче, ближче, ще, ще, ще. І тоді от вийшли на отакий квадрат, де була велика кількість монет. Фібул немає, кераміки не видно. Друзі, вода, вода була ось там внизу, але, але тут я от поговорив з пацанами, кажуть, точно більше десяти динариків знайшли. Я знайшов сьогодні кусочок і один цілий, правда, не дуже хорошому стані динарик. І знаєте, що я от йду собі і думаю? От я бачив в тіктоці, люди там знімають, ворожать на, над картами. Друзі, та хер там ви знайдете так от просто. Та, можна, можна подивитись на карту і самому подивитися, де би могли жити люди, де були старі дороги, блін, де є горби і, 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 блін, і де річки, де джерела витікають. Але, друзі, так не буває, потрібно ходити. Багато ходити. От ніби вже обходжено, оце поселення знайшли років два назад. Ніби обходжено вже, тут в чотири, в п'ять апаратів ходили. І сьогодні в одному місці, в одному місці кусочок і цілий динарик, друзі. І я ходив, ну, знову ж таки, блін, вже десь годину я ходжу, кручуся, і ще, ну, п'ять-шість шмурдякових сигналів, як такі, як е, фольга, такі, як шарики, оці олов'яні, друзі. Тому, ну, ще раз е, <laughs> наголошую, друзі, знаєте, всі там думають, що от ми копаємо, і в нас є там секретні, круті місця. Друзі, нема. Багато ходимо. Реально багато ходимо. І, і тоді виходимо, находимо. Просто ходимо в лісах е, по тій причині, що поля легше, поля майже всі вже вибиті. Та, поля вже майже всі а, люди були, там видно кераміку. А в лісах не так. Ліс не так легко. Дивіться, от, от тут дерева, ну, вони зігниють через п'ять років. І, і знову можна буде ходити, тому що, ну, зараз ти не дістаєш. Ти ж не будеш їх всіх перекидати, тому що ти знайшов одну, одну монетку. Тому, друзі, не слухайте нікого. Ну, може і слухайте, може і там і дивіться оці тіктоки, де ворожать над картами. Е, ось, ну, не знаю, можливо, хтось і знайшов так багато знахідок. Я, вибачте, якщо я помиляюся, але моя особиста думка, просто багато ходіть, шукайте витоки джерел, шукайте кераміку, і, шук... і, і, і буде вам щастя, і буде вам багато гарних знахідок, друзі. А за те, що дивитесь, за те, що мене слухаєте, вам дякую, друзі, і йдемо копати далі. Я думаю, що ми ще сьогодні щось знайдемо. Друзі, з такої ямочки ось така ямка. Вискочила така грудочка. Колір тут радикально жовтий, друзі. Ось, радикальний жовтий колір. А, от я ще її не розпаковував. Як ви гадаєте, може бути а, таким собі подаруночком долі чи ні? Ну, я думаю, що точно ні. Але будемо дивитися, що ж це в нас таке. А це в нас, друзі, ложечка. Це в нас ложечка. Ось така ложечка, друзі, ну, мабуть, срібна або алюмінієва. Це, скоріш за все, алюмінієва, вона легенька. Ось така алюмінієва ложечка, друзі. Але колір вона набрала жовтенький-жовтенький. І отак в чорній землі виглядало, виглядало як, як то, що ми шукаємо, друзі. А це всього-навсього алюміній, який... А ось такій гарній патині, друзі. Ну, Але на хвилинку, коли воно блиснуло, а, я задумався. Блін, буває і так. Ну, так буває, знаєте, грудка, ліс і, і що? І золото. Але не сьогодні. Щось кольорове.
А ну дай я.
А ну. Колір?
Ні, то чорне, щось більше чорне. Чуєш, типа подає. От сюди взад.
По краях, так?
Якщо пос... Ні, то більше чорне.
Ну, пробуємо. Пробуємо.
Але більше чорне завжди щось може бути цікаве.
Ну.
А ну лови.
Ще глибше.
Є. Значить не глибоко, не глибоко.
Ну так глибоко, чекай, чекай. О, тут.
А ну, куди більше?
Ну, велика.
Велика. А ну чекай, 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 чекай.
Фу, тут.
Ну типу ще глибше, правда?
Оп, шкрябнув.
Є, є, я в'їхав, я в'їхав. А то залізо. Типа не.
Чорне, так?
Та, то залізо.
Ну, ну.
Залізо.
Ну це теж добре желізо. Чекай, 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 не спіши.
Чекай, якщо буде сокира, то буде добре. Люба, люба сокира аби тільки була. Савдеп, то савдеп.
Ці.
Є, блін, знов їхав. Знов їхав. А ну чекай, чекай.
О. Є, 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 є.
Є, сокира рідненька.
Сокира, сокира!
Вася, сокира, Вася!
Стій, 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 стій. Вот вона, дивись, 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 як вона.
Сокира.
Вона боком стоїть.
Рідне.
Дивіться.
Ріднесенька.
Дивись, вона боком стоїть.
Ріднесенька. То, походу, не савдеп, блін. А ну, бачу, бачу.
Ну, дивись, боком, бачиш?
Да, давай витягнемо все ж не шию.
Дивись, боком.
Головне, щоб була ціла. А, а моя.
Це скіфи?
Чекай, чекай, чекай секундочку зараз.
У, це, напевне, бойовий, блін.
Зараз, держиш.
Клас, оце красота, йо-майо.
Зараз, зараз, зараз. Треба чимось продубати.
Оце красота, блін. Оце та.
Зараз. Секундочку. Так.
У, у мене аж.
Дира, дира кругла.
Аж, дивіться, може знизу ще цей.
О, все круто. Я сьогодні молодець. І срібло, і сокирочку.
Олько, сьогодні та, сьогодні. Сьогодні ти.
Блін. Як я їх люблю. Файно, класно.
А ну, дивіться, дивіться, друзі, ось така красота. Просто.
Дира кругла.
А, дира кругла. Я думаю, що тут до пів кілограма. А, може навіть і менше. Ось. І, скоріш за все, це бойова сокира.
Ну,
Я не думаю, що такою сокирою <laughs> рубали дрова, блін. Ну, хіба чистили а, від кори, але я не думаю, там втульчасті були.
та ну.
Дивіться, друзі, ось така, ось така красота, друзі. Ось така красота без втрат, з круглою дирою. Це говорить про те, що це старенька, та.
Файно.
Це, а, я підозрюю, що це скіфи. Я не знаю, можливо, у мене тут, можливо, у мене тут є в моїх глядачах люди, які знають, а, знаються по цій темі, друзі.
Давай ще пікнем. Нема.
Напишіть, будь ласка, що це за сокира, бо я думаю, що це скіфовська сокира. От, ми знаходили тут речі по скіфах колись. Ось така бойова сокира, друзі. І знову ж таки, а, дивіться, якщо ви думаєте, Дивлячись наші відео, що ви ж виходиш в ліс і зразу купа сокир, то це не так, друзі. А, рідкість, велика рідкість знайти сокиру, особливо ось таку маленьку бойову сокиру. Ми не знаємо, в чому справа, але цей місяць нам просто пре, друзі. Реально пре. Це, напевне, тридцята сокира десь. Приблизно у нас ще багато є <laughs> контенту в відео з сокирами, друзі, але ось ця дуже крутезна, друзі. Малесенька, гарна ось така сокирка. Ну що, друзі, думаю, блін, це крутезна знахідка, ну, дуже крута знахідка. Думаю, від вас точно лайк, як мінімум. Ось така сокирка, друзі. Все-таки, все-таки думаю, що бойова. Ось така гарненька, без втрат. Знайшов камрад, друзі, в прямому ефірі підняли. Думаю, ви отримали також емоції. Ми отримали. Ну, це вже, бляха, ну, перші сокири просто аж кричали, знаєте. Зараз, хоч це дуже класна знахідка, це дуже непроста знахідка. І набагато цікавіше, я думаю, чим динарик, але <laughs> сьогодні в нас і динарик, блін, і, і бойова ось така сокирчина, друзі. Ну, я, можливо, помиляюсь, я не дуже сильний в сокирах, друзі, але, а, ну, красота. От така красота, падає сніжок, і ми вже, в принципі, з задоволеним, з, з хорошою емоцією, з задоволеним, блін, а, настроєм можемо збиратись додому, друзі. Ось така сокирчина. Дякую, що дивитеся. Ви дочекались до цієї гарної знахідки. Ну що, можливо, ще щось знайдемо. Зараз нам ще трошки є до машини йти. Перша світова і ось такий а, наконечник снаряду, бачите, це є бронзова така штучка. Я перший раз е, знаходжу, що вона ціла і розкладена. Так, цицькою, та, називають, каже камрад, цицькою.
Ще називають цицькою.
Це дюралька, дюралюміній, та?
Та, та.
Ось, дюралюмінієві такі кольца. Ось вони. І ось це желізний такий. Чи тут теж є ще бронза?
Ні, теж залізо. Теж все.
Желізний. Ось, ось така цікава річ. Друзі, ну саме цікавіше це оцей такий бронзовий. Я колись...
Та, та.
Є місця, де можна кілограм десять набити. От є такі місця, що <laughs> цицю, каже, каже камрад цицю.
Та, таких циць.
А коли ти не знаєш, можна подумати, що це верх від пікеля. От ще, ще колись, як я починав, от я перший раз, коли вирив, я подумав, що це пікель, ну, верх від каски.
А, так, я понял. Ну, ну, ну. Ну, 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 понял.
А це всього-навсього був а, наверх від снаряду, друзі. Ну, ось така теж цікава знахідка, знаєте, ось такі знахідки. Я думаю, що більшість рядових камрадів точно знаходять такі речі. Тому що наша земля ними точно всипана. Так, друзі, завершуємо сьогодні наші пошуки. І, в принципі, в принципі, в принципі, бачите, ось тут а, ось такий медальйончик. Ну, я думаю, що це Київська Русь Оранта, друзі. Можливо, помиляюся. Е, ось монетки. Е, Крейцери, геллери, ось тут, і що, і злоті. шість крейцерів тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Ось такий динарчик. Ось такий динарчик, друзі. Цілий. От він цілий, але толку з того цілого динарчика е, мало. Бачите, ось такий, ще може відчиститися трошки, а може вже і не відчиститься. Ось така е, монетосина. Ось таких половинку динарчика, навіть третинку. От перше, я думав, що це кусочок срібла. От реально. А потім, а потім мені камрад каже, взяв в руки і каже, слухай, це кусок динарія. А, це точно кусок динарія. От тут ви можете бачити трон, кусочок трону. І сьогоднішня топ-знахідка на сьогодні. Ось така сокира, друзі. Ось вона сокира. На мою думку, бойова. Десь грам триста, може, ну, не більше. Грам триста-триста п'ятдесят. Ось така. І то ще, рахуйте, мусору тут є. Гостренька, гарна сокирка, друзі. Ось такий сьогодні у нас получився коп. Як то кажуть, не, не густо, але густо, друзі. Насправді це офігенно класний коп. Тому що, дивіться, ось один предмет бомбезний, це сокирка. Другий предмет бомбезний. А, це в нас ось така ладанка, не знаю, ось така іконочка. І дві срібних монети. Ну коли ще, блін, ти знайдеш стільки, друзі. Тому можете нас привітати і, в принципі, до нових, до нових історій, друзі. Дякую всім, хто підписався, хто поставив лайк і хто просто переглянув наш сюжет, друзі. Всім добра, з вами був Coin Collector.